Ви будуєте в голому полі місто з нуля під час повномасштабного вторгнення.
Всі міста реалізовуються в чистому полі. І це не біль, це можливість, і це, я б сказав би, навіть його позитивний елемент. Другий момент, що ми будуємо під час повномасштабної війни. Дійсно, ми почали проєктувати його в 2016 році. Коли, як не сьогодні, коли ми вже готові, маємо всі проекти в Ready to Build, запроєктовані всі інженерні мережі, коли, як не сьогодні, показати людям, що ми всі разом можемо створювати світле своє майбутнє. В період темряви потрібно мати в кінці тунелю світло. Інакше який смисл боротьби за все? Я думаю, що кожен на своєму місці повинен приводити Україну до іншого майбутнього, тому що ми хочемо, щоб тут жили наші діти, і ми тут лишаємося жити.